Вважаю необхідним було прописати зобов'язання держави по відновленню політичних прав кримськотатарського народу. Це є те, що нам дасть можливість і дає нам впевненість нашим співвітчизникам, що дійсно ні за яким столом не буде спекулюватися тема, тема Криму. Сказати, що останні події і оці новини турбують наших співвітчизників в Криму, це практично нічого не сказати. Всі відслідковують всі новини і наші, особливо наші меседжі. Але перейдемо до кроків. Ці постанови вони ми приймаємо, і я вам дуже дякую, що ви підтримуєте. Але крок, сьогодні треба робити рішучі кроки для того, щоб ніхто не спекулював територією Криму. Крим така ж невід'ємна територія України, як і інші наші області. Я звертаюсь до уряду негайно імплементувати закон України по корінним народам в частині представницького органу Меджлісу кримськотатарського народу. Я звертаюсь до президента організувати зустріч з представницьким органом Меджлісом кримськотатарського народу, щоб спів... разом відпрацювати ці кроки, які необхідні для того, щоб Крим стояв і далі дуже принципово.